Манівці, третій з'їзд, останній сплав!
Стрибай! Є, оце!
Прийте трошки за мене і зупиняйтеся. Треба дуже гроші на машинку, щоб Лютий швидше вернувся додому на машинці. Покращить москалів і зразу вернеться, правда? Друзі, туристичний клуб «Манівці» і ціла-ціла наша таборова банда звертається до вас з проханням допомогти нашому другові, який зараз покращує москалів, назбирати кошти на машини. Все дуже просто. Нам потрібен цей тренер тут. Його звати Віктор Лютий. Лютий – це не тільки його прізвище, це і стан його душі. Так от він зараз люто робить москалів кращими, але йому потрібно для того, щоб міномет не на плечі носити, а трошки все-таки якби в кузові машинка йому і його підрозділу. Тому, друзі, ви ж поможете нам купити ту машинку, Лютий покращить москалів, вернеться скоренько в табір, і у дітей буде свій е, спеціальний навчений е, класний інструктор і тренер Віктор Лютий, якому ми всі передаємо вітання! Лютий, привіт! Табір вирушає на тренування. Хто на каяках, хто на сапах.
Хто на спас-жилетах? вісімсот метрів звідси місце, де ми тренуємося. Руки. Я поведу твої руки сам під водою. Добре? Тобто я просто тобі покажу напрямок, а потім тебе піднімлю. Перевертайся мені на руки. Набери повітря і розслаб руки. От туди! І тебе зразу підняло. А ну ще раз. Дугу. Падаємо, падаємо, падаємо. Ну. От туди. Ще раз. Просто перебуваєш в такому положенні. Ще раз. Оце що. Але тепер з грибком. Оце подібне щось.
А тепер впрись, Кирило, впрись!
Ще раз так. О! І тебе зразу підняло, Кирило. Так, такий огромний такий дитячий садочок. Діана, це вже під... це старшенька групка, це старшенька. Там хтось вже пробує проходити траверсом, вже трошки отримав науку. Там знову на спа... самоспасом пішли далеко-далеко, то вони будуть камнями дубки свої рівняти чи дубками камні. Неважливо. От Сява готується теж на, на валіку постояти. Хтось опановувати сап починає. Ну от отак в ігровій формі потрошки, потрошки, потрошки. І одній третій точно з того табору це зайде як майбутнє. Якщо не вид спорту, то вид відпочинку, це точно. Отам, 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 отам на маячку, це, по-моєму, Давид. Так? Тернопільський. Точно, це тернопільський. Ну, понятно, це ж видно, видно, стиль тернопільський помічається. Гриби побільше, кидай подальше. А отам вдалині, зараз я наближу, група синхронного плавання. Ось вони пробують пройти пороги самосплавом в спа-жилетах, як в аквапарку. Не дістати камнем по дупі, не випити весь Дністер. Оце основна задача. Але повірте, це весело. Ось вона пішла, група. Такі голови торчать з води, і можна їх порахувати по касках. Впала вода і відкрився наш перекат, а разом з ним стало можливе тренування для початківців, що їх не зносить вже як по каналізації. Проходить перший раз хтось на надувному каячку, навіть пробує чалитись. Класно, супер. А за ним вже табунчик вже поліз. Сапи були одномісні, стали двохмісні. Як маршрутка катається, та? По хвильках. А ось вже трошечки, ну, Давид вже не перший рік. Вже трохи вчиться. Вже навіть гребе в порозі, а не руки тримає. Високо вверх підняті. Андрій пробує на сапі зберегти рівновагу навіть. Так, за ним Сява вийшов. Ну, в тіні не дуже видно, але от каякери появилися з темної темної тіні.
Чого ви стоїте в планці?
Ми допомагаємо Марку Марку відробити його горнятко легендарне.
Сімнадцятий поверх пішов.
Ой, оця дуже витягнута, ні, не можу.
Все, воно зараз на, піде на бік.
Так, я відійду вже. Зараз вже небезпечно. Да, є. З половиною.